Так, викручуємо свічечку. Отак вона виглядає. От. Видно, що є вже прориваються гази по кераміці. Не сильно, але прориваються. Зараз глянемо, який зазор в неї має бути, який в неї знос приблизно. Ну, свічка вроді маслом не закинута, по кольору більш-менш нормально працював двигун. Зараз глянемо, чи вона надається на газ. Якщо не надається, будемо газову ставити. В свічках перевірився зазор. Зазор має бути один і один по заводу, такий він і є. Тобто знос тут мінімальний, по кольору вони теж нормальні, будемо ставити назад. Такі свічки є тільки на замовлення спеціальні газові, їх чекати дуже довго.